Зараз зустрів якогось Дукалиса, там сидить.
Это 15 дом, так правильно?
Друзі мої солоденькі. Вообще. А Дурнєва там не було? Та ладно. Що потрібні квіточки, можете взяти. Так, ну що, добрий ранок, друзі. Сьогодні в нас неділя, 11 травня. На годиннику майже 12 година. І я виїхав побомбити, щось сьогодні так заспався. Вчора приїхав після комендантської години. Більше так не хочу робити. Так, друзі, а я зараз буду збиратися на барахолочку. Ну, шукати замовлення в ту сторону. Там дуже смачнесенькі є пропозиції, такі як, наприклад, сир. Там береш 3 пачки за 50 гривень. А пачки там різниця є 85 грам і 150 грам. Три пачечки по 150 – це майже пів кіло я беру за 50 гривень. Дуже гарна ціна, друзі. Якраз узяв бізнес. І у мене позаду дві квіточки дуже сочні. Зараз будемо їх впарювати. Так, якщо що, друзі, тепер для моїх клієнтів є ось така гарнюня. Якщо захочуть люди, можуть взяти. А так я поїхав бомбити. Що потрібні квіточки, можете взяти.
Дякую.
Порадувати там мати, може, сьогодні ж День матері.
Дякую.
Будь ласка. Друзі мої солоденькі. Вообще. <laughs> Коли поступав, документи вже віддав на КПІ. Але потім з останню хвилинку, в останній час, коли вже все вже підтверджено, я там чи на бюджет, чи не на бюджет, там 50-50. І мені щось з авіаційного університету кажуть: проходите нам на бюджет, так що, якщо хочете, можете залишати документи в нас. І я биром, биром, по биром побіг до КПІ, забрав документи вже подані в оригінали.
І все. Я в авіаційному університеті. А я поки буду далі сидіти собі та дивитися, що там у нас по замовленням. Бо щось тухляк пішов якийсь десь з 17-ї години. <laughs> Воно зараз собака, до речі, якщо ви бачили, накидала вкусняшок дівчатам у бокали. Зустрів тільки що якогось німінька. Скільки працюю, реально працюю. А такого я ще не бачив. Перший раз у цьому домі, по-перше. Я не знаю, це він чи не він. Зараз геолокація зовсім не видна, ти не розумієш, де ти знаходишся. Спокійнесенько запитав нього, а де? Це 15-й дом чи не 15-й? І він мені почав сходу мені бомбити якусь. Я просто офігел. Коротше, чувак просто слівся, розуміє, що він зовсім не правий. В нього запитали, а він якийсь больний. Поставили дідуся, який вийшов із ума і не хоче зовсім працювати адекватно. Що як ти таке ЖК дороге, а персонал зовсім незрозумілий. Зараз зустрів якогось Дукалиса там сидить. Запитав нього 15-й дом, а він мені каже, а ти що там не бачиш? Це питання чи ні?
Я передал Ане.
О, ось такий у нас універсальний солдат.
Який ресторан?
Універсальний солдат, говорю.
Не, ну вы заходите. Это 15 дом, как правильно? Как бы вы среагировали?
Ну.
Универсальный салон. Мне не надо допрашивать. Вы идите, вас же ведет какой-то. Вы тут первый раз что? Ну так не ведут разговор.
Вообще да.
А то, это 15 дом, правильно? А мне это неприятно.
Это вы наигранно ужасное делаете.
Ну все, пожалуйста, до побачення.
Ні, Мінько. Я не знаю, як вони працюють ще й вахтерами. Якщо я б відійшов спокійнесенько, як і усюди запитую, це 15-й дім? А він мені починає якусь дрочь нажовувати. От німінько якийсь. Бачно, що він універсальний солдат. Взяв замовлення своє наступне за 10 кілометрів, скріншотик бачите тут, по болту 489 гривень.
Я думала, це малесенька машинка. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий.
Ми були на концерті Дантеса.
Офигеть.
Не знаю, на що вам ця інформація, але хай буде.
А Дурнева там не было?
Був!
О!
Да ладно.
Ми побігли з ним сфоткатися, але не встигли.
Серйозно?
Эх.
Охранник не пустив, сказав, до побачення, дівчата. Треба було столики брати, а не фан-зону, ви бомжи.
<laughs> Це я пропустив. Да. Якщо хочете, можете і самі підключитися.
Самі?
А, да?
А як? Через Bluetooth?
Bluetooth, да.
Давайте, Дантеса буде.
<laughs> Давайте, давайте.
А який Bluetooth?
Сейчас Тига 8 сейчас появится. Сейчас, сейчас, сейчас. Да, да.
Домой, байдужа вулиця мені.
Ти напросився на скандал, що може дзвонити, хто сказав.
Все, гарного вечора вам.
Все,
Дякую
Будь ласка,
дякую вам, гарного вечора.
вам велике.
до побачення.
Дякую, до побачення.
Гарного вечора.
Коротше, друзі, дуже непоганий вайб. Як це я не знав, що там буде Дурнєв? Чому це я не міг просто знати це? Будь тому, що я зовсім не заходжу в ніякі соцсеті. Нічого з центру я не вицепив. Дуже багато відмін. Людям, мабуть, не треба їхати, вони просто мурижать таксистів. Я не розумію, на що так робити. Ну, не суть. Їду порожняка додому. По болту в мене вийшло, друзі, 1272 гривні. А по уклончику трошки більше. 3300. Сьогодні день непоганий для уклона, 3300. 250 кілометрів на 4000 майже. Ну таке собі. Сподіваюсь, вам подобається те, що я роблю, тому що дуже багато сил на це виходить і енергії. А енергія, як то кажуть, просто так не віддається. Усім па-па, я поїхав.